Далі з плюсів є те, що до вашої інтегрованої системи можна окремо від фірми Jetboil докупити просто величезну, неймовірну кількість, просто море всіляких різних аксесуарів. Можна придбати систему підвішування, яка складається з трьох тросиків, і можна підвішувати вашу інтегровану систему і готувати в підвішеному стані. Це було зроблено для альпіністів. Якщо ви полюбляєте чай, каву, можете докупити френч-прес, вставити його от сюди в центральний отвір кришечки і будете е, пити каву без всіляких оцих кавових е, остюляк, так, і відповідно чай зможете пити без е, заварки. Також можна придбати абсолютно різні силіконові столові прибори, просиліконені, точніше, тританові, там, пластикові від фірми Jetboil. Також це значно поліпшує процес приготування їжі і просто користування. З мінусів, напевно, є те, що потрібно завжди думати про те, що треба використовувати столові прибори, пластикові, тританові, дерев'яні, силіконові, щоб не пошкодити покриття анодоване. Це, напевно, є мінусом, що потрібно думати. Але якщо користуєтесь постійно, то ви до цього звикли і це не є абсолютно ніякою проблемою. Якщо взяти відрізок часу, наприклад, років десять, і цю ціну поділити на кількість років, кількість ваших походів, якщо ви постійно ходите, постійно мандруєте і постійно подорожуєте, то, напевно, абсолютно повністю ця інтегрована система окупиться. Не потрібно думати про те, що щось десь зламається, щось вас підведе. Люди постійно беруть з собою. От інтегрована система, далі якийсь такий запасний маленький газовий пальничок, і ходять собі, собі просто десятиріччями і е, кайфують. Будь ласка. В наборі є ось така піалка на чотириста мілілітрів під е, кромку, а взагалі написано тут ділення об'єму на триста мілілітрів. Є підставка під наш з вами посуд, тобто можна встановлювати не лише джетбойлівський казаночок, а також таким чином. Також можна взяти і встановити якусь турочку для кави, гейзерну кавоварку, можна встановити будь-яку там кружку, чашку, пательню і так далі. Також від фірми Jetboil є класна пательня, називається Summit Skillet, також можете глянути. Величезна кількість всіляких різних наворочених казаночків з системою FluxRing. Що хочете взагалі є. Переходьте і дивіться. Дуже класно те, що встановлюючи інтегровану систему на пальник, все це діло фіксується і стає таким собі монолітом.